Друзі, вітаю на Рівненщині. Сьогодні 19 червня 2023 року. В планах було почати викопувати однозубку на діляночці, де її 1,5 сотки, тому що там в останню чергу проходився бороном, щоб забрати лепшицю, і відповідно вона там перша полягла. На жаль, затягнуло сьогодні з дощиком, і туди ми вже не доберемось, хоча спаковано все необхідне. А саме взяв для проби свою картоплекопалку, попробувати, як неї піде. І взяв ще, хотів попробувати ось такий плужок типу дельфін для, знову ж таки, вибирання картопель. Не знаю, чим краще, тому взяв той, те і те, щоб подивитися. Так, але відео звучить по-іншому, і це може виглядає як клікбет, але зараз поясню, що до чого. Ось дивіться, яка красота. Це сорт Немса. Дереву. В даному випадку кущу поки що третій рік. Ось така в нього вже зав'язь. Відноситься до ранніх таких от сортів. Ну, зав'язь. Ось багато зав'язі на ньому вже. Тому що на іспанських сортах тільки починає горішок в'язатися. Тут уже от такі раніше будуть горішки. А ось для порівняння це сорт каталонський. Ось він тільки починає зав'язуватись, такі маленькі горішки. Власне, добрались ми до чесника. Тут в мене схема посадки була, де я залишав стрілку. Значить, схема 6 рядів, 2 ряда з міждурядкою 20 см, далі 40 см, далі знову міждурядка 20 см. І ось перших два ряда це в мене гулівер. Далі 4 ряда любаші. На любаші я стрілку залишав повністю на всіх. Полив тут не включав, не розкидував, хоча планувався під полив. Але ось зараз така погода, якраз от ідеально десь з 15 червня плюс-мінус у нас ідуть дощі по сьогоднішній день. Да, ідеально було, щоб вони десь були з 5 червня по 10-15. Ну, добре хоч так, тому що в минулому році взагалі нічого не було, була така брила, що неможливо було копати.
І ось в чому суть експеримента. На цих двох рядах гулівера, ось видно, тут уже стрілка на Любаші, стрілка ще закручена в більшості, а тут уже в фазі так називаємо посух єпіскопа. І от на одному ряду видно на лівому я її зрізав, а на правому залишив. Тому що гулівер він сам по собі великий і так не росте. І стрілкою от я не знаю, який він буде, то щоб хоча б щось, якась ще товарна головка була. Ну, у мене ще є гулівер в іншому місці посаджений, там я повністю зрізав. І от суть експерименту в тому, що при викопці ми зразу на місці тут викопаємо, ну, пару метрів того, де зрізала стрілка, і зразу напроти нього викопаємо там, де стрілку залишили, і на місці зважимо. І подивимося, наскільки втрата маси і наскільки от різна головка буде. Тому, хто не підписаний на цей канал, підписуйтесь. Думаю, в подальшому буде цікаво на це поспостерігати. Ну, а на всіх остальних полях стрілка вирізана, роботи було багато, тому не знімав, не виходив в ефір. Ну, я надіюсь, ви також стрілку всі пообломували. Єдине, що хочу порадити, якщо не робили після вилому стрілки, бажано зробити нам останню підкормку. Значить, це Вимпел 2, 25 мл на бачок. Далі давав квадріс 0,6 літра на гектар, дозування на бачок перерахуєте. І давав на один участок, у мене ще був залишку колофермін калію, а на іншому сульфат калію. Відповідно, суть така, що нам потрібно після виломки стрілки дати антистрес, тому що як не крути, це стрес, і дати вже калійну обробку, калійну підкормку для того, щоб допомогти головці набрати своїх якостей, таких як лежкість, смак, ну і так далі. Можна давати різне мікродобриво, типу 5-15-45, але азот уже бажано, щоб там його було до мінімуму або взагалі не було. Зараз перейдемо ще на ділянку, викопаємо, подивимось. Це один із участків. Ну, він не так радужно виглядає, як той, що біля хати, як той, що на дальньому полі, де садилась, ну, дуже крупна однозубка. Там просто огонь. Але тим не менше, ну так, я б сказав би, на середню четвірочку.
На цьому полі я задоволений результатом. Хочу перейти до експериментів знову з гірчицею, коли я сіяв вже після заділки гірчиці в землю, і там от реально він зелений стояв аж до викопки. Ну, там 2 роки я так садив, не знаю, чому перестав, от мені там подобалось. Також стрілка виломлена. Тут пройшовся вимпелом і колоферміном калію і квадріс, скрізь давав квадріс. І дуже радує фідбек підписників і людей, які купували у мене в минулому сезоні часник. Зараз зроблю вставочку. Там люди вже його продають молодим, і екземпляри є до 8 см. Ну, от в порівнянні навіть то, що в мене так собі, тут ну, середня така картина по часнику, от в людей є, от дійсно у них все вийшло, все класно. Ну це просто не передать, наскільки я за них радий. В людей все класно вийшло, все не склалось, великі молодці. Всім дуже дякую. Значить, тут харківський фіолетовий. Ми тут теж копнемо один якийсь часничинку, щоб подивитися. Далі тут той же ультраранній, як і біля дому. Всього два рядка, всього-навсього видно. Він зелений такий йде посередині. І тут повністю обломана стрілка. Ну, я бачу вже по стеблі, що він сам по собі такий невеликий. Ну, а далі знову пішов харківський фіолетовий. По забур'яності бачите ситуацію. Є тільки минулорічний картопля. Ну і будь-які трохи. Де-не-де не втримав лонтрейл, але в цілому поле чисте. Ну, ще йому дні тижня три стоять, тут, понятно, воно заросте. Але на даний момент, на момент виломки стрілки, тут було доволі комфортно. Давайте викопаємо пару довільних чесничин. Говорю зразу, тут не буде ваг яких результатів. Просто вже є молода картопля, <laughs> яка зараз запікається. І треба до неї щось взяти заправити. Ну, викопаємо маленький біля нього, дещо менший. Друзі, трошки потягнув за мікрофон, впала трохи камера, тому під кінець буде замиляна картинка. Картинка, можливо. Ось викопали один, викопаємо трошки менший біля нього, я вже бачу, що він менший. І викопаємо наступний. Так, надіюсь, тут без сигнальної стрілки вони були. Завжди раджу вам на крайніх чесничинах залишати по пару стрілок, щоб ви собі орієнтувались, коли копати. Копати потрібно не коли стрілка випрямиться, якщо у вас там не гектари, звичайно, ви напівручну це робите. А коли вона випрямиться і коли вона вже почне розтріскуватись, от тоді саме оптимально копати, якщо ви по сроках встигаєте. Тоді це буде саме добре. Не переживайте, чесник не розлучиться у вас, все буде окей. Ну, до цього ми ще вернемося. Так, де наша рулетка? В принципі, йому ще 3 тижні наливатися. Тут уже п'ятірка. Тут уже, як з якої сторони дивитися, ну, желізно тут четвірка. Ну і цей маленький тут уже Так само четвірка. Відповідно, урожай. Бачу, в деяких регіонах засуха, це, звичайно, погано. В нашому регіоні в цьому році все благополучно. Пішли рясні дощі. І все, в принципі, має бути з урожаєм добре. Головне, щоб вони не заливали, тому що бажано, якщо у вас на поливі, то за 20 днів до викопки перестать поливати. Тому таке сьогодні було відео. Вже в наступному відео, я думаю, ми попробуємо копати однозубку. Ось, до речі, ще один мій участок з бульбочкою, це Любаша. Друзі, забув озвучити такий момент, що ви можете, звичайно, зараз вже бронювати посадковий матеріал, але прошу зрозуміти, що ціни конкретно я вам не можу сказати. Тому що, по-перше, урожай потрібно ще викопати і подивитися, що там буде, і зорієнтуватися. А по-друге, ну, ціна буде така, як і в колег, вона не буде великою, низькою, вона буде середньою по ринку плюс-мінус. Ну, на цьому все. Тому, хто не підписаний, я вам рекомендував би це зробити, підписатися. Кому сподобалось відео, було інформативним, хоч і воно було і з запізненням, але поставити вподобайку. Наразі, друзі, з вами прощаюсь і до зустрічі в новому відео.